Діти, добрий день. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми розпочали з вами вивчення пропорції, я звертала вашу увагу на те, що це досить складна тема. Це тема, яка потрібна вам буде при вивченні фізики та хімії. Тому зараз я хочу звернути увагу на розв'язування рівнянь. Ось перед нами ми бачимо рівняння, які записані у вигляді пропорції. Я буду коментувати буквально кожне рівняння. Я думаю, що ви прослухаєте і вам набагато краще буде зрозуміти, як розв'язуються дані рівняння. Отже, ми перейдемо до розв'язування рівнянь. Перше рівняння. Ми маємо з вами пропорцію. При розв'язуванні рівнянь ми можемо використати або основну властивість пропорції, або за правилом, як знайти невідомий крайній та середній член пропорції. Отже, давайте ми з вами використаємо основну властивість пропорції. Ми маємо крайній член пропорції. Ось у нас до невідомий добуток крайніх членів, тобто х помножити на дві цілих одну четверту дорівнює добутку середніх членів, тобто три цілих одна п'ята помножити, а чотири цілих п'ять десятих нам потрібно перетворити в звичайний дріб. Це буде чотири цілих п'ять десятих, але ми можемо п'ять десятих скоротити, це буде чотири цілих одна друга. Отже, нам потрібно помножити на чотири цілих одну другу. Звідси ми можемо записати х дорівнює. Потрібно добуток ось цих даних чисел поділити на відомий множник. Але ми бачимо, що всі дроби у нас містять цілу і дробову частину, тому давайте ми перетворимо їх в неправильний дріб. Це потрібно п'ять помножити на три буде п'ятнадцять і додати один, це буде шістнадцять п'ятих. Помножити два помножити на чотири – вісім і додати один, це буде дев'ять других. І поділити на дев'ять четвертих, але дію ділення, ну давайте ми напишемо поки дев'ять четвертих, але ми вже знаємо, що дію ділення ми можемо замінити дією множенням, але для цього нам потрібно перевернути даний дріб. Зараз ми можемо виконати скорочення дробів. дев'ять і дев'ять скоротити, Скоротити шістнадцять і два, тут буде одиничка вісім. А далі ми будемо мати х дорівнює вісім помножити на чотири, це буде тридцять два в чисельнику, а в знаменнику буде п'ять. Але ми маємо з вами неправильний дріб, тому виділимо цілу частинку, тридцять два поділити на п'ять, це буде шість цілих, і в остатку залишиться дві п'ятих. Ну, раз у нас є рівняння, тому ми запишемо відповідь обов'язково в рівнянні, і вже можна вказати шість цілих дві п'ятих. І так, переходимо до другого рівняння. Нам невідомо середній член пропорції. Давайте використаємо правило, щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток її крайніх членів, тобто одна ціла три сьомих, помножити на одну цілу дві десятих і поділити на відомий середній член пропорції, тобто на одну цілу одну третю. Звідси нам потрібно перетворити дані дроби в неправильний дріб. Це буде сім помножити на один, додати три, десять сьомих, помножити одну цілу дві десятих ми знову з вами перетворимо. І скоротимо, це буде одна ціла одна п'ята. Перетворимо в неправильний дріб, це буде шість п'ятих. Ділення давайте зразу замінимо множенням. Даний дріб перетворимо в неправильний, це буде чотири треті. Але оскільки ми множимо, тому дріб перевертаємо, і це буде три четвертих. Ми можемо скоротити п'ять і десять, один, два. Ми можемо скоротити шість і чотири буде два і три, два і два. Тому ми одержимо y дорівнює три помножити на три, це буде дев'ять сьомих. Але знову ми маємо неправильний дріб, тобто це буде одна ціла дві сьомих. Тому записуємо обов'язково в рівнянні відповідь, і в відповіді ми маємо число одна ціла дві сьомих. Я прошу, щоб ви уважно переглянули. Я зараз очистю даний екран і перейдемо до наступного. Так. І перейдемо до наступного рівняння, яке нам потрібно розглянути. Це буде третє рівняння.
Так, ну і знову будемо писати розв'язок. Як ви вже зрозуміли, ми можемо використати або основну властивість, або використати правило. В даному випадку невідомим членом пропорції являється крайній член пропорції. Тобто ми можемо написати, що крайній член пропорції, а це, діти, є вираз х мінус шість, дорівнює добутку середніх членів, тобто одна ціла сім дев'ятих помножити на одну п'яту і поділити на відомий крайній член пропорції дві цілих дві третіх. Тому ми бачимо, у нас вираз х мінус шість дорівнює. Знову нам потрібно дроби перетворити в неправильні, це буде шістнадцять дев'ятих, помножити на одну п'яту, перетворимо вісім третіх, а якщо ми множимо, то це буде три восьмих. Виконаємо скорочення, буде два, один, один і три. І тому ми одержимо х мінус шість дорівнює. В чисельнику ми маємо два, а в знаменнику маємо п'ятнадцять. Тобто дві п'ятнадцятих. Але ж тепер нам треба знайти х. Дане невідоме являється зменшуваним. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х буде дорівнювати шість цілих дві п'ятнадцятих. Тому, як завжди, в рівнянні записуємо відповідь і маємо шість цілих дві п'ятнадцятих. Розглянемо наступне. Ось, якщо ви пам'ятаєте, то ми з вами говорили, ось так хрестик можна поставити. Це ті числа, які являються крайніми членами пропорцій, а це ті числа, які являються середніми. Отже, невідомий середній член пропорції – це є вираз х мінус п'ять. Він дорівнює добутку крайніх членів, тобто нуль цілих дві десятих помножити на дві цілих п'ять десятих, і поділити на відомий середній член пропорції нуль цілих п'ять десятих. Тому х мінус п'ять буде дорівнювати. Давайте ми з вами дві цілих п'ять десятих помножимо на нуль цілих дві десятих. Що ми будемо мати? десять, нуль, один, чотири, один, п'ять. Я хочу звернути увагу, що зараз ми маємо поставити два знаки після коми, і це буде нуль цілих. Той нуль, який йде після коми, можна відкинути п'ять десятих і поділити залишилося на нуль цілих п'ять десятих.
Отже, х мінус п'ять дорівнює одиниці. Знову невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. І ми одержимо х дорівнює шість. Знову маємо відповідь і записуємо просто число, у нас є шість. І так, ми з вами мали пропорцію, де ділення було за допомогою двох крапочок, або ділення було за допомогою риски дробу. Переходимо до наступного п'ятого рівняння. Ось тут ми можемо виконати наступним чином. У нас знову, дивіться, є невідомий крайній член пропорції. Тобто, але це ми знайдемо шість ігрек. Тому потрібно добуток її середніх членів чотири одинадцятих. Ми запишемо помножити як вісімдесят чотири перших. І нам потрібно поділити на відомий крайній член на вісім одинадцятих або помножити на одинадцять восьмих. Ми можемо скоротити одинадцять одинадцять, чотири і вісім, двійочку і вісімдесят чотири, тут буде сорок два. Отже, ми будемо мати шість ігрек дорівнює сорок два перших, або це є просто сорок два. Шукаємо невідомий множник, потрібно сорок два поділити на шість, і y дорівнює сім. Тобто, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, а добуток це сорок два, поділити на відомий множник. Перейдемо до наступного. Знову ми маємо ось такого виду пропорцію, тому що ми можемо зробити? Знову, ось як я вас учила, виділити добуток крайніх, добуток середніх. Невідомий середній член пропорції сім ігрек, тому потрібно добуток крайніх членів, це чотири цілих п'ять десятих, помножити на двадцять один, і ми можемо з вами ділення записати у вигляді риски дробу, поділити на відомий середній член пропорції. двадцять сім і двадцять один можна скоротити на три. Тут у нас буде сім, а тут буде дев'ять. Якщо ми маємо зараз з вами, ще можемо скоротити чотири цілих п'ять десятих, поділити на дев'ять. Тут буде одиничка, а тут буде нуль цілих п'ять десятих.
Отже, ми маємо сім ігрек дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на сім, це буде три цілих п'ять десятих. Для того, щоб зараз знайти y, нам потрібно три цілих п'ять десятих поділити на сім. Давайте згадаємо, як це поділити три цілих п'ять десятих на сім. три на сім не ділиться, тому буде нуль цілих. А тридцять п'ять поділити на сім – це буде п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять, маємо нуль. Отже, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Хто забув, як виконати ділення десяткового дробу на натуральне число, ось ми з вами розглянули. Тому ми маємо нуль цілих п'ять десятих. Ну що, ми знову очистимо і перейдемо до наступного рівняння, сьоме. Це йдуть уже трошечки складніші рівняння, тому будемо коментувати. У нас вже йде знову ж невідомий крайній член пропорції, тобто ми маємо крайніми членами пропорції вираз і п'ять чотирнадцятих, а це є середні члени пропорції. Тому ми шукаємо, діти, два ікс мінус одна ціла п'ять десятих. За правилом, для того, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, досить добуток її середніх членів, а середніми членами являється дві цілих одна сьома і одна ціла дві третіх, і поділити на відомий крайній член пропорції. Отже, два ікс мінус одна ціла п'ять десятих залишається, а тут ми перетворюємо дроби в неправильні. Це буде п'ятнадцять сьомих помножити на п'ять третіх, і вже напишемо помножити на чотирнадцять п'ятих. Тобто ми ділення замінили множенням і перевернули дріб. Ми можемо скоротити п'ять і п'ять, сім і чотирнадцять, три і п'ятнадцять. Отже, ми будемо мати два ікс мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює п'ять помножити на два, це буде десять. Звідси шукаємо невідоме зменшуване, це треба до різниці додати від'ємник, тому ми будемо мати два ікс дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих, а для того, щоб знайти х, потрібно одинадцять цілих п'ять десятих поділити на два. Ну, давайте поділимо для тих, хто забув, як виконати ділення. десять поділити на два беремо по п'ять, це буде десять. Зустрічаємо, ставимо кому. Віднімаємо одиничка і п'ять, беремо по сім. сім на два – чотирнадцять, і десять на два буде п'ять на п'ять – десять.
Отже, ми маємо х дорівнює п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Тому записуємо відповідь. Звичайно, ми можемо записати дану відповідь іще звичайним дробом, але, як нам зручно, ми можемо записати десятковим дробом. Знову ми маємо пропорцію, яка за ділення, де у нас йде у вигляді дробу. Знову виділимо крайні члени і середні. Тому невідомий середній член нуль цілих п'ять десятих y плюс дві цілих п'ять десятих це дорівнює добуток крайніх нуль цілих вісімдесят чотири помножити на три цілих одну третю і поділити на відомий середній член сім п'ятнадцятих. Тому ми шукаємо спочатку вираз нуль цілих п'ять десятих y плюс дві цілих п'ять десятих дорівнює вісімдесят чотири сотих. Нам потрібно перетворити, і ми запишемо звичайним дробом як вісімдесят чотири сотих. Ми бачимо, що можна скоротити на чотири, це буде двадцять одна двадцять п'ята. Тому ми запишемо уже двадцять одна двадцять п'ята. Далі перетворимо, це буде десять третіх, і знову ділення замінимо множенням, перевернемо наш дріб. Ну, давайте подивимося, що можна скоротити. три і двадцять один – це буде сім, і сім і сім скоротимо, буде по одинички. двадцять п'ять і п'ятнадцять скоротимо, буде три, і тут буде п'ять. І тепер ми можемо ще скоротити п'ять і десять, буде два. Отже, нуль цілих п'ять десятих y плюс дві цілих п'ять десятих буде дорівнювати два помножити на три – шість. Тепер нам невідомо невідомий доданок, тобто треба від суми відняти відомий доданок. Тому нуль цілих п'ять десятих y буде дорівнювати три цілих п'ять десятих. Y дорівнює, можна прибрати коми, і тридцять п'ять поділити на п'ять, це буде дорівнювати сім. Тому записуємо відповідь, у нас буде сім. Так, зрозуміло. Добре, перейдемо до наступного. У нас буде дев'ятий приклад. І знову виділимо, який член пропорції невідомий. Як бачимо, у нас невідомо середній член пропорції, тому потрібно добуток крайніх. Ми вже можемо зразу записати дев'ять цілих одна дев'ята помножити на крайній три цілих три п'ятих і поділити на відомий середній дві цілих дві третіх. Перетворюємо дані дроби в неправильні, маємо е, ой, одна ціла одна дев'ята, це буде десять дев'ятих помножити на вісімнадцять п'ятих і поділити на три восьмих. Ось ми перетворили дані дроби. Ну, що ми можемо скоротити? десять і п'ять, тут один, тут два, два і вісім, тут чотири, чотири скоротимо два і буде дев'ять, дев'ять і дев'ять скоротимо. І будемо мати х дорівнює три других, або х дорівнює, виділимо одна ціла одна друга цілу частинку. Обов'язково, діти, записуємо відповідь не в неправильному дробі, а перетворюємо, виділяємо цілу і дробову частинку. І переходимо до наступного. Маємо відомі середні члени, крайні члени, невідомий середній член. Тому y плюс два ми можемо записати як добуток одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на дві цілих чотири десятих і поділити на нуль цілих шість десятих. Маємо y плюс два дорівнює. Давайте ми з вами одну цілу двадцять п'ять сотих нагадаємо, як помножити на дві цілих чотири десятих. чотири, двадцять, нуль, два, вісім, десять, один, чотири, один, п'ять. Множимо на два, нуль, п'ять, два і одержуємо нуль, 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 три. І маємо три знаки після коми, тобто це буде три. три поділити на нуль цілих шість десятих. Тому y плюс два дорівнює, приберемо нуль, кому припишемо нуль, тридцять поділити на шість буде п'ять. І y дорівнює п'ять мінус два, невідомий доданок, y дорівнює три. І маємо відповідь. Маємо відповідь три. І так, діти, мені, звичайно, дуже хочеться, щоб ви все ж таки переглянули дані рівняння, а потім взяли зошит і розв'язали їх самостійно, звірили відповідь. Якщо щось тільки не виходить, тоді можна переглянути ще один раз. Я вам кажу до побачення, дякую за те, що ви будете переглядати, і гарного вам дня.